Шановні депутати, з вашого дозволу, давайте проголосуємо. У нас присутні громадськість по оплаті за місця загального користування. І хто там старший з вас? Кому давати слово? Шановні, кому давати слово? Максина. Хто за те, щоб надати слово Максині, прошу голосувати. Хто за? Не прийнято. Хто другий хоче там виступити? Ваша фамілія як? Як? Клименко. Хто за те, щоб надати? Цибенко, надати слово. Сюди, сюди йдіть, сюди йдіть. Прошу голосувати. Хто за? Я прошу, слухаємо. Шановні депутати, до уваги. Зараз Ковальова дадім мало.
Добрий день. Я представник централізованого опалення, і наразі питання наболіле в усього міста, чому не працюють батареї або вони взагалі відсутні в під'їздах, і ми маємо за них платити.
Проголосуємо.
Багато було бумаг, відповідей, і, значить, тут є Івченко, вибачте, я погано бачу. Зверніть, будь ласка, хай ваші юристи звернуть увагу на ту постанову 830, на інші документи, на захист прав споживачів, і все-таки підуть нам на зустріч, перерахують оці загальнобудинкові потреби або місця загального користування, щоб ми платили за існуючу послугу. За неіснуючу послугу ми платити не будемо. Дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановний Микола Петрович, шановні депутати та запрошені. Значить, як ви всі зрозуміли, все це стосується значить, опалення в наших будинках і централізованого, і автономного. Значить, до мене звернулось 385 громадян і жителів нашого міста, які встановили у своїх квартирах автономні системи опалення, та громадяни, які користуються системою центрального теплопостачання, а також підприємці, які в своїх об'єктах підприємницької діяльності користуються автономками. Ми прийшли до вас з надією у вирішенні нашої проблеми, яка виникла, коли ми, підприємці, автономщики, почали отримувати платіжки від енергопостачальника теплової енергії по сплаті за централізоване електропостачання без всяких пояснень. А дехто отримав до теплових постачальників, а дехто отримав позови до суду та грошове стягнення з арештом майна.
І тому багато людей значить, почали звертатися до депутатів. 28 грудня 2021 року набула чинності нова редакція методики розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг, затверджена наказом Міністерства розвитку громад та територій під номером 358. У новій редакції визначено, що за спожиту теплову енергію, яка заходить у будинок, мають сплачувати усі співвласники багатоквартирного будинку, у тому числі і ті, у кого індивідуальне опалення. Ця методика визначає таке поняття, як загальнобудинкові потреби на опалення. В свій час оці загальнобудинкові значить, потреби на опалення розподіляються на місця загального користування, на допоміжні місця, на транзитні трубопроводи до приміщень з автономним опаленням та значить, витрати тепла на функціонування внутрішньобудинкової системи. Я хочу вам звернути вашу увагу, що таке МЗК, місця загального користування. Слідкуйте уважно. Це загальнодоступні міста, так записано у цій методиці, а саме сходові клітини, значить, коридори, загальні кухні, пральні, душові, санвузли, якщо такі є. Опалення допоміжних приміщень – це приміщення, призначені для забезпечення експлуатації будівлі, будинку та побутового обслуговування його мешканців. Це колясочні, комори, сміттєкамери, горища, підвали, шахти і машинні відділення, ліфти, вентиляційні камери та інші підсобні технічні приміщення. А також ще, знову ж я наголошую, це тепло на забезпечення функціонування внутрішньобудинкової системи та на транзитні стояки у індивідуальщиків. Так от, методика цього розподілу теплової енергії передбачає спрощену систему розрахунку, якою скористалась теплопостачальна організація. Тобто у будинках від першого до п'ятого поверху 25% на загальнобудинкові потреби, до дев'ятого поверху 20%. І якщо такі у нас таке Один дім такий з вище 10 поверхів – це 15%. Тому теплопостачальна організація і пішла самим простим шляхом розподілу тепла і виставила всім платіжникам.
Алла Савельєвна, в принципі, ми тут усі приблизно орієнтуємося.
Ну так, слухайте.
Да. Давайте як-то разом з депутатами накреслимо які-то, ну хоч які-то, да.
Сейчас, підождіть, я розкажу аргументи. Дивіться, ну перше, якщо ми до цього прийшли, то індивідуальщики, значить, які є підприємцями. Ми все знаємо, що державно-будівельні норми і правила зобов'язують підприємців відокремити своє приміщення від місць загального значить, користування. Значить, організувати окремий вхід-вихід і їм просто заборонено займатися містами загального користування. Слухайте, на якій підставі, якщо в методиці написано, це міста, до яких є доступ. У підприємців нема доступу до місць загального користування. І у цій методиці нам повиставляли по 25%. У спрощеній методиці і нема скільки саме йде процентів на міста загального користування. Але в інтернеті я знайшла, це 12%. Так от, я просто впевнена, що від цих 20% треба відрізати оці 12%, бо підприємці не користуються містами загального значить, користування і не використовують то тепло. Далі, індивідуальщики. Індивідуальщиків теж примусили і виставили їм рахунки на 25%.
Так, в тому той вопрос.
Вибачте, в цій методиці чітко сказано, що хто такі значить, особи, які використовують автономне опалення, і що вони потрібні, зобов'язані нагрівати до норми.
Алла Савельєвна, ну, дивіться, термін завершився, зрозуміло.
І так, слухайте, і ну, як норма для тих, хто користується загальною системою опалення, і норма для індивідуальщиків, температурний режим один і той же.
Термін закінчився, дивіться. Ми збиралися, я просто депутатів інформую. Якщо ви не заперечуєте, ми будемо розглядати з вами бюджет. І якусь невелику суму, десь порядка 100 тисяч гривень, передбачить у нашому бюджеті для УЖКХ. Для того, щоб взяти декілька похожих, ну, різних будинків і запросити теплового аудитора ліцензованого, щоб він поміряв і сказав, що це отак, оце отак. Щоб, ну, тут питання, яке вже, скажімо так, у всіх на слуху, і, можливо, ми б тоді яким-то чином, які б появилися цифри, яким-то чином розрулили цей вопрос.
Микола Петрович, та просто, да, ми проти цього, я не заперечую, хай же приймають рішення депутати.
Не заперечуєте, Алла Савельевна?
От, а я просто скажу, що в мене була пропозиція, і тут вона є, що треба все ж таки створити комісію, оці аргументи, які з юристами обговорені, ми це повинні зробити.
Ну, то на слідуючій сесії. Давайте. Шановні депутати, хто хоче включитися в цю роботу, стати членом, понятно, комісію створити.
І депутати, представники ХР, і
Хто? Белясник.
від фракцій давайте вводьте до комісії від кожної фракції по людині, будь ласка.
Хто іще? Пиши. Белясник. Понятно.
На.
Хто іще?
Ну, Ковальова, само собою, підприємці вон,
Ковальова. Так. Шкут. Шкут. Хто іще? Івченко.
Олександр Анатолійович, не відкрутишся.
А як? <laughs>
<laughs> Так, хто ще?
І Фомічова.
Ні.
Нема заперечення. Хто іще? Ткаченко Оля Олександрівна.
А також ми включимо ще якихось підприємців, які нам будуть допомагати.
Все, достатньо. Все, комісію створили. Голова комісії Івченко. Все, далі. Фомічова, прошу, слово вам.
Я хочу донести інформацію до депутатів, до мешканців інших районів, так, до вас, що наразі ситуація з котельнею ПП «Ельбрус Північ» залишається незадовільною. Ви знаєте, що весь листопад там було наш мікрорайон, пів мікрорайону, це за посілок, я кажу, він потерпав від постійної зупинки цієї котельні. Зараз присутній кінцевий бенефіціар. Я хочу вислухати, ну не тільки я хочу, мешканці мікрорайону хочуть вислухати вас, який стан наразі з котлом, який стан наразі взагалі з котельнею. Це не просто котельня, це стратегічний об'єкт, так? Від її зупинки школа 4 постійно йде на дистанційку. Ще є садочок 4, ще є багато мешканців, так?
А кому дати слово?
Позавчора знову майже на добу котельня повністю була зупинена.
Да,
Коли люди телефонували до міськради, чергова відповідали, що котельню зупинили РЕС. Що це за зупинки такі РЕС, і чи правда, чи неправда, якось пояснити. Бо з мешканцями нуль контактів, люди просто нервують. І хочу вас запросити до мікрофону, Олексій Вікторович, виходьте, не соромтесь. Поясніть, будь ласка, просто поясніть мешканцям.
да, я можу пояснити по електроенергії. Пані Катерина, до уваги. Ні, Катерина депутат. Що?
А Романько депутат обласної ради, йому не треба голосувати, не хватало,
Але теж треба слово голосувати, мабуть.
Не треба йому голосувати.
щоб по йому голосувати ще. Щас, шановна пані Катерина, шановні, хто зацікавлений цьому, дійсно, на цій неділі виникло питання заміна лічильника і
Так, обласний депутат може.
Миколай Петрович, давайте я відповім. Ну, люди не хочуть відповісти Катерині на те, що вона каже, немає взаємодії з громадянами.
ну, прошу.
Мені дзвонять, я беру слухалку від кожного. Спілкуюсь майже з усіма мешканцями цього мікрорайону. Тому не треба казати, що я не спілкуюсь з мешканцями, не пояснюю проблему. Добре?
Добре.
По-друге, ви знаєте, що ця котельня роками ніхто її не займався. Бачили, в якому стані були труби і весь стан цієї котельні.
Ви ж її модернізували, ви ж її запустили.
Насправді, так, ми створили там кращі умови, утеплили труби, ви бачили, що там відбувається, так?
Так. Так, бачила.
Але поставщик котла, ну, поставив нам неякісний котел.
Вони приїздили, який результат?
І вони приїздили. І сьогодні НАК «Нафтогаз», резервний котел був газовий, і НАК «Нафтогаз» вимагає, щоб власник «Ельбрус Північ» взяв на себе борг, який створювався роками. Люди не платили, звісно, за цю котельню, борг там майже 15 мільйонів.
Так, я знаю.
Можете розділити з кимось там, наприклад, якщо хоче це зробити, неплатники цього боргу. Це ж не «Ельбрус Північ» створив такий борг за роки роботи цієї котельні.
Я сплачую вчасно. Чого я повинна ділити з кимось, я вплачую вчасно.
Ні, пані Катерина, не дискутуємо, це він образно говорить, він не
На
Ну, як це образно?
натурально.
сьогоднішній день сплачують вчасно 25% або 30% споживачів енергії.
Я входжу.
Розумієте?
Я навіть з переплатою вам плачу.
Ну, не мені. Я вам кажу, дивіться, я вам кажу, це те, що створювалось роками. 10 років там була кожного року накопичувалася заборгованість, яка сьогодні НАК «Нафтогаз» викручує руки і каже, якщо хочете користуватися резервним котлом, беріть на себе борг попередньої компанії «Шостка тепло», ми вам включимо. Ми проплатили транспортування газу, все, але ви розумієте, що таке НАК «Нафтогаз».
А той котел вже не полагодите, так?
Той котел лагодять, приїжджають настройщики, запускають, але люба котельня має у себе мати два котла, один резервний, один працюючий. Ми розраховували на резервний газовий. Він там остався, ми заключили договір в жовтні, проплатили за транспортування газу.
Так, я знаю.
Але транспортування газу і поставка газу там дві компанії, ви розумієте.
Угу.
І вони почали викручувати руки, Микола Петрович знає, допомагали на всіх рівнях влади і звертались до губернатора, і повірте, цим питанням круглосуточно всі займаються.
А позавчора що це за зупинка була котельні, що РЕС тут винна?
Ну,
Ну,
Так сталося, да?
дивіться, щотчики там міняють, виводять. Ну, я ж вам кажу, можете прийти, подивитися, яка там робота зроблена.
Ну, якщо котельня зупиняється за відсутності електрики, я так розумію, що повинен бути якийсь генератор. Може, к благодійникам звернемося.
Заходьте співвласникам, ви, я бачу, дуже активно поможете настроїти, все буде.
Ну, я завжди активна.
Заходьте, безкоштовно заходьте.
Безкоштовно заходьте, я вас запрошую зараз при депутатах. Будете керувати, допомагати. От заходьте. Багато хто може критикувати, але не багато людей, які беруть на себе відповідальність із такими об'єктами.
Я звертаюся. Я ж вас не сварю, щоб ви розуміли. Я хочу знайти якийсь, ну, знати, який стан просто зараз. Чого чекати людям от у мороз? Ну, я ж просто хочу вияснити для себе, бо до мене звертаються люди. Я там живу, ви ж знаєте, де я живу.
Ви ні разу до мене не звертались. По цьому питанню ви не телефонували, але
Звертаюся. Звертаюся. Я спілкувалася.
Ну, зараз, пані Катерина, пані Олексій Вікторович, секунду, подождіть, подождіть, подождіть.
ви зараз звертаєтесь публічно. Ну,
Не, давайте, не, ну, те, що було на цій неділі, до уваги, не мішайте. Те, що було на цій неділі відключення електроенергії, дійсно там ті працівники котельні, ну, не винуваті, тому що РЕС думав, що за півчаса зробить, а коли кинулися з 10 утра до 6 вечора, вже при нашому втручанні.
Нема генератора, нічого.
Так, це дуже погано, але, ну, скажімо так, ресовці вже попереджені, вони відремонтували ту свою частину.
Генератор там є додаткове живлення.
Генератор там резервний є, вони його придбали, але до ума не доведений ще. Там треба кабеля купляти, включення робити і так далі.
але знаєте, як працюють
Дякую за відповідь.
Так що ця робота буде проведена ними, я думаю.
генератори? Генератори, знаєте, як працюють в приватних котельнях? Ну, наприклад, в Києві у мене є там зразок, де брати приклад. Потім розход дизельного палива розподіляється на кому постачається. І це удорожчає на споживача, і це удорожчає тариф.
Ну, якщо або сидіти в холоді, да, людям, або системи розморожувати, або ви ж донесіть цю інформацію, ми ввімкнемо генератор.
Ну, ви не звертались, я вам ще раз кажу, ви не жодного разу не звертались до мене.
Ну, я звертаюсь, що ви, навіщо вам ходить звертатись?
У мене мій номер телефону є майже у кожного громадянина там на посілку, мешканця, який мешкає. І всі, хто до мене телефонували, я всім пояснював.
А мені кажуть, до вас не достукатись.
Дякую. Пані Катерина, не дискутуйте.
Що вам треба?
Добре, я дякую всім.
Дякую,
Дякую.
Микола Петрович, дякую.
дякую. Пані Катерина, дякую.
Дякую за...
Ви справедливо ставите питання, і тут питань дуже дуже багато.
Це питання мешканців, не мої особи.
Да, да, правильно.
У мене взагалі автономне опалення.
Да, дякую. Ви питання ставите правильно. Фамілія ваша?
Максименко, прошу надати мені слово.
Як?
Максименко.
Шановні депутати, слово Максименко просить, прошу проголосувати. Да, прошу.
Добрий день всім присутнім. Шановні депутати, Микола Петрович, дивлячись вам у очі, хочу звернутися від ваших виборців. Прошу вас всіх допомогти в вирішенні питання відчинити парк імені Кожедуба для постійного відвідування містян. Ви так піклуєтесь про дітей, про святковий настрій, встановлюєте ялинки, але свята пройдуть і будні залишаться. Парк зараз зачинений, це не повинно так бути. Шановні депутати, шановні Міський голова, прошу вас навести порядок і відчинити його для постійного відвідування містян. Він знаходиться в центрі міста, прекрасний парк був побудований для нас, і він має бути відчинений.
Добре, дякую.
Сподіваюся, що наступного разу я не буду тут стояти і кричати вам всім ганьба і сором вам.
Добре. Добре, дякую.
Це вирішиться питання в найкоротші сроки. Дуже дякую вам.
Дякую, добре. Дякую вам. Хто за те, щоб надати слово Василю Ткачу, прошу голосувати. Дякую, прошу.
Шановна громада, тут піднімався питання об'єкту, який стратегічний у нас. Я хочу розказати про об'єкт стратегічний, який називається Шосткинська ТЕЦ, яка останні 3 роки має убитки в своїй роботі. Може настати час, що вона також їй перекриють газ, і вона не буде отримувати газ. І люди, громади, не можуть отримувати тепло у нас. Цей об'єкт ніхто, міська влада, коли продовжувала угоду про надання послуг з теплопостачання з даним об'єктом, не проаналізувала діяльність Шосткинського підприємства «Харківенергоремонт» за останні 2 чи 3 роки. Підприємство знаходиться на грані банкрутства. 6 жовтня подана ухвала про банкрутство даного підприємства, яке заборгувало за газ і постачання газу більше 1,5 мільярда гривень. Тут казали про ТЕЦ, яка знаходиться на теплова, та знаходиться на посілці 15, а тут у скільки разів більше – 1,5 мільярда гривень.
Та ні, ну це ви цифри.
Є ухвала, Микола Петрович, від 7-го, від кредиторів від 7
Да ну. А то там читати по-другому треба.
грудня,
Все правильно, тільки цифри не називайте, пожалуйста.
цифри не називайте, там названі цифри. Дивіться, скільки дане підприємство винно місту за оренду обладнання. Прошу надати мені відповідь.
Добре, письмово нададуть вам відповідь особисто.
Дякую.
Дякую. Хто ще? Як ваша фамілія, правильно?
Мамонтова. Мамонтова.
Мамонтова. Хто за те, щоб надати слово Мамонтові, прошу голосувати. О, не прийнято. Ні, шановні депутати, ну громадськості треба надавати слово, щоб вони говорили.
Назовіть, з якого приводу. Да, ми переголосуємо. Добре, зараз. Да, з якого приводу, да.
З приводу Харківенергоремонту.
Ну, з приводу місць загального користування, я так розумію.
Так, автономщики.
Давайте переголосуємо. Хто за, прошу голосувати. Ну, громадськість треба слухати. Да, прошу.
Доброго дня, Микола Петрович і депутати. Ми вже вкотре звертаємось до вас, но нас поки ніхто не чує. Я хочу останній раз прийти сюди на сесію і більше тут не бути. Вирішіть, будь ласка, наше питання. Тому що ми приходимо, ми просто побалакали, нам сказали, що да, ми це вирішимо, це питання, і на цьому все залишається. Ми не можемо цілий рік вирішити питання. Ми ходимо сюди як на роботу, ми витрачаємо свій час. Нас ніхто не чує або ніхто не хоче чути. Ну це вже просто виходить за рамки какой-то. Майте совість. Буду читати. Давайте я буду читати, бо я трошки почала хвилюватися, я вже не зможу те, що хотіла розказати, я не зможу сказати.
Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, спокійно, спокійно.
До вас звертаються в черговий раз мешканці міста з проблемою нарахування за неіснуюче опалення загального користування, яке ми намагаємося вирішити вже рік, і все це безрезультатно. Рішенням мерії по петиції мешканця нашого міста була створена робоча група. Представників ХР не було жодного разу на цій групі, жодного разу. І від того, що була у нас робоча група створена, ніяке питання наше вирішено не було. У міністерства є механізм вирішити цю проблему відсутності опалення. Просимо депутатів дотиснути ХР з цим питанням, щоб просимо депутатів дотиснути, так би мовити, це питання до кінця та пояснити нам, нашим виборцям та товариству ХР, чи вказує така відповідь на правову підставу ненарахування плати за опалення МЗК, коли воно відсутнє або неналежної якості, а воно дійсно відсутнє в 90% в нашому городі. Воно просто відсутнє, воно вообще не повинно виходити за рамки ХР, його повинні просто нам перестати приносити квитанції і все.
Добре, дякую. В принципі, те питання, яке ви ставите, ми створили комісію, до якої вже руководство прийде по-любому. Тобто вже комісія депутатів, ми ж попередньо створили, там руководство буде.
Микола Петрович, тут іще звернення, от ми були останній раз у вас на зустрічі кілька днів назад, це доповнення до цього звернення, це потрібно надати всім депутатам для ознайомлення.
Да. Залишайте. Давайте, передавайте на комісію, ми розглянемо. Дайте, Оксані Володимирівні.
Дякую. Я надіюсь, що ми здесь просто останній раз, ми дуже просимо включитися депутатів.
Добре, дякую.
Да, ми вже записалися. У Миколи Петровича нас 5 чоловік записали.
Да.
Є 5 чоловік з нашої, це автономщики, ФОПи.
Хорошо. Дайте отуди в ту бумагу список этих п'ятерих і віддайте у комісію.
І це обов'язково треба надати депутатам для ознайомлення.
Да, Наталя.
Дякую.
Да, Наталя.
Дякую.
Шановні депутати, у мене до вас одне питання. Скажіть, будь ласка, чиї інтереси ви сьогодні представляєте? Свої власні чи громадськість? Я голова громадської організації, я журналіст проти корупції. Я приходжу второй раз на сесію, і ви не даєте мені слова. Хто ви сьогодні такі? Ми, народ, є джерелом влади згідно Конституції. Чому ви не даєте людям сказати слово? Якщо ви прийшли власне свої питання вирішувати, збирайтеся тоді на фронт. Нічого вам тут робити. Або ви працюєте з нами, і в єдності наша сила, або працюєте окремі, тільки не тут.
Комісії, яка буде. Добре, дякую, пані Наталя, дякую.
Я хочу сказати те, що я прийшла сказати не від себе, а від людей. Вислухайте, будь ласка, 2 хвилини. 2 хвилини. Я ще раз кажу. Сьогодні дві речі, які не наближають перемогу до нашої держави. Це страшна корупція і п'ята колона, яка існує. Ви знаєте, що з великими потугами нам вдалося встановити орієнтировочні сроки звітів депутатів. Це не просто так нам вдалося, але ми це зробили. На жаль, на сьогодні менше половини депутатів прозвітувала про свою роботу. І це теж корупція, хочу вам нагадати. Ми вас обирали для того, щоб ви сьогодні те, що ви тут робите, доносили до нас і вивчали нашу громадську думку. Друге, статут Шосткинської громади. За нашою ініціативою була створена петиція, яка набрала підтримку. Пройшло півроку. Я жодного разу не була запрошена на цю комісію, вона збиралась один раз. Це один із весомих інструментів сьогодні впливу на місцеве самоврядування, бо саме там прописуються громадські консультації, громадські експертні ради, те, що ми сьогодні повинні з вами разом це робити. Ви згодні зі мною?
Добре, добре. Згодні, дякую.
Я вас прошу, будь ласка, як представник громадськості, вивчайте громадську думку. Бо вчора те, що я почула, на превеликий жаль, голова ТСК говорить про те, що у нас немає цього порохового заводу вообще в Україні. Я 8 років відходила сюди, 8 років футболили, як хотіли, на всіх рівнів влади. І сьогодні це пороха не вистачає Україні, який сьогодні був потрібен для нашої держави.
Да, добре, добре, пані Наталя, дякую.
Тому вивчайте громадську думку, дослухайтеся, бо ви сьогодні представники, і саме ми надаємо вам владу.
Добре, добре, добре.
Слава Україні!
Героям слава. Спасибо. Всі, шановні депутати, всіх вислухали, щоб не було заперечень. Всі питання, які розглядували, ми розглянули. На слідуючій неділі, чекайте, ми будемо вас запрошувати і будемо слухати звіти підприємств, установ по виконанню бюджету в 2023 році і по бюджет 2024 року. Обговоримо, 10 разів переглянемо, які точки зору вашу будемо враховувати і таке інше. Добре?
Ні, бажаючи, можна й 10 разів приходити, тут нічого страшного нема. Пленарне засідання сесії оголошую закритим.